Близько тисячі велосипедистів заповнили вулиці Івано-Франківська. Попереду колони учасників велопробігу – міський голова. Руслан Марцінків переконаний, Івано-Франківськ має стати столицею велосипедного руху. Каже, робитиме все можливе, аби це сталося в коротші терміни.
Нам треба бути столицею велосипедного руху в Франківську. Франківськ – європейське місто, розвивається велосипедна інфраструктура, доріжки будуються. Тому я вірю в те, що Франківськ покаже, що ми є велосипедні.
Мирослав – велосипедист із чималим стажем. Всі заходи, що пов'язані із катанням на велосипеді, обов'язково відвідує. Ділиться, цей вид транспорту для нього найкомфортніший.
У мене є машина, але я на машині майже ніколи. Ну як, їду десь колись так. А так переважно я їжджу на велосипеді.
Бере участь у велопробізі й чимало дівчат різної вікової категорії. Роза катається на двоколісному ще з дитинства. Каже, пропустити такий масштабний захід не могла. Цікавість та нові емоції взяли гору, тому у повній бойовій готовності приїхала, аби покататись разом із іншими.
Ще жодного разу, в принципі, я не була на таких масових зборах велосипедистів. Вирішила сьогодні спробувати. Це так я подивилася на цих людей, в мене такий адреналін одразу з'явився.
Не боїться брати участь у такому масштабному велопробізі й маленька Аня. Розповідає, для неї це навпаки – позитив та веселощі.
Цікаво. Перший раз поїхати. Весело, можна з друзями поїхати кудись.
Розпочався велопробіг з площі біля пам'ятника Івану Франку. Далі учасники попрямували центральними вулицями міста, а фінішували в парку Шевченка. Маршрут доволі невеликий, кажуть гості із Польщі, адже вони професійні велосипедисти. На святкування Дня міста приїхали з офіційною делегацією. Та, знаючи про велопробіг, прихопили й своїх двоколісних друзів.
My jeździmy każdego dnia.
Ми їздимо кожного дня. Велосипед для нас є основним видом транспорту, адже їзда на велосипеді – це спорт, яким ми займаємося кожного дня.
Każdego dnia.
To jest bardzo przyjemne i praktyczne.
Це є дуже приємно їздити на велосипедах і практично.
Przy takim dużym ruchu samochodowym to czasami zdarza się, że na rowerze szybciej zajedziemy.
Це, можна сказати, один із основних видів транспорту у нас. Особисто я люблю їздити по спеціально облаштованих місцях в лісах та горах.
A ja jeżdżąc po różnych miejscach, po lasach, po górach, no to
Попри те, що Михайло тільки як 2 місяці пересів на велосипед, до фінішу доїхав із позитивним настроєм. Каже, завдяки таким акціям якомога більше людей залучатимуться до здорового способу життя.
Власне, щоб такі акції проводилися ще частіше, щоб люди вели здоровий спосіб життя, перш за все, і ніби щоб наш Франківськ такий ставав велосипедним містом.
Ну а на фініші учасників велопробігу чекали приємні сюрпризи – концерт та розіграш призів. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.